Новиночка – електробритва акумуляторна від компанії Grunhelm. Тут цілий набор іде. У нас всередині він ось в такій зручній коробочці, іде інструкція, коробочка. Всередині сама бритва. Є додаткова насадка для стрижки, насадка для масажу обличчя, насадка для видалення волосся з носу. Також у нас в комплекті шнурок для підзарядки. Є ще дві додаткові насадки для стрижки і такий зручний мішечок для транспортування. Також в комплект входить зручна щіточка для чищення самої бритви. Електробритва йде на 600 мАч сам акумулятор. Дуже зручно і легко вмикається натисканням однієї клавіші, відразу висвічується процент заряду акумулятору. Взагалі акумулятора цього вистачає близько на 1 годину. Також легко вимикається. І є тут особливість, її можна заблокувати для перевезення, наприклад, в подорожі, для того, щоб забрати в подорож, і вам було зручно нею її зберігати, щоб вона не вмикалася. Затискаємо, і у нас вмикається режим блокування, тобто якщо навіть вона десь випадково нажметься кнопочка, вона не увімкнеться і не буде розряджатися. Точно так же затискаємо ще разочок, і вона вмикається. Все, режим блокування знятий. Із особливостей. Дуже зручно знімається магнітна насадка, її дуже зручно і легко зняти, можна промити під проточною водою для подальшого використання. Також легко знімаються самі насадки. Просто знімається, тягнемо вверх і знімаємо насадочку. В комплекті йде насадка для стрижки. Ось так вона легко одягається. І йде три змінних рівня для стрижки на 3 мм, на 6 мм і на 9 відповідно. Дуже легко вставляється, просто натисканням вмикаємо і нею вже можна працювати. Додатково є насадка для видалення волосся з носу.
Є ще одна зручна насадка-масажер для обличчя. Ось так одягається, знімається колпачок. Вона здійснює такі кругові рухи для масажу обличчя.